Ротарі «Коломия місто» – сателітний клуб під такою назвою презентували у столиці Покуття. Досі наша ініціативна група належала до обласного клубу. Тепер є практично самостійною одиницею. Чим займаються активісти та якою є їхня діяльність, дивіться далі. Ротарі – це міжнародна добровільна клубна організація. Вона об'єднує понад мільйон учасників, лідерів, які вирішують різноманітні проблеми і називаються ротарійцями. Основна їхня діяльність – це благодійність.
Власне, діяльність нашого клубу, е, який належить до світової системи, то це є благодійність. Це є благодійність на всіх щаблях. Зокрема, вже є чудові приклади, де ми змогли для потреб Коломийської громади великий потужний генератор надати, тридцять три кіловати, здається, ось. Потім були ще численні приклади, зокрема, надання допомоги і у обласний госпіталь наш Кромиляка, і дитяча лікарня, дитяче харчування, і пологовий будинок. Звичайно, і приклади вже є достатньо численні приклади цьому.
Коломийські ротарійці займаються добрими справами вже тривалий час. Щоб розуміти, куди їм рухатися далі і де вони можуть бути корисними, збираються щотижня. Цього разу запросили гостей з Івано-Франківська, щоб презентувати сателіт-клуб столиці Покуття.
Запросили гостів з Франківська. Це наше, так би, наша мати, бо Івано-Франківський ротарі клуб. Ми спочатку всі вступали у цей клуб, а потім ми вже створили свій сателітний клуб у Коломиї. І сьогодні в нас ми приймаємо нових членів до нашого вже Коломийського клубу, так, і відповідно запросили тих, хто нас вчив, як ми маємо це робити, давав нам настанови, допомагав, підтримував. Тому сьогодні ми тут зібралися. Волонтерська організація, яка відома по цілому світу. І е, таким е, лозунгом, якби кличем цієї організації служіння понад власне я. Тобто ми залишаємо за собою всі свої там, чи, чи в нас є політики, тобто ми на зборах про це не говоримо. Тобто кожен ми займаємося своїм якимсь особистим, але тут ми служимо понад власне я.
Рік-півтора назад, коли в Коломиї утворилася ініціативна група з тим, щоб розпочати в Коломиї, започаткувати ротарійську спільноту «Клуб Ротарі». І на сьогоднішній день ми зібрались для того, щоб відсвяткувати, власне, офіційну реєстрацію клубу, яка відбулася двадцять третього січня в Цюріху. Спільнота Ротарі є всесвітньою. Їй недавно виповнилось, двадцять третього лютого, виповнилося сто вісімнадцять років. І це дуже приємно, це другий клуб в Івано-Франківській області. І Ми хочемо сказати, що ми працюємо для громад, тому що основне завдання ротарі клубу – це працювати на благо громади, працювати абсолютно волонтерсько.
У Коломиї багато ініціативних людей, які займаються благодійністю та волонтерством, розповідають засновник та президент Івано-Франківського ротарі-клубу Володимир Бондаренко і Тарас Герглюк. Тому, кажуть, дуже раді, що у нас створили сателіт-клуб, і вони покладають на нього великі сподівання.
Коломия просто зобов'язана мати гарний ротарі клуб. І ось сьогодні ми якраз святкуємо відкриття поки що сателітного клубу, який називається «Коломия місто». Але е, маючи на увазі, що вже є шістнадцять членів клубу, і їм залишилося ще дуже трішечки, щоб перетворитися на повноцінний ротарійський клуб, який, як і вся ротарійська спільнота, буде активно брати участь у всіх подіях, які відбуваються у нас в Україні, і задіяні будуть у тих проєктах, які спрямовані на допомогу нашим бійцям, нашим, е, взагалі, все, що стосується перемоги, це е, ротарі. І мені дуже приємно, що е, з кожним місяцем нас збільшується, і яскравий приклад цьому Коломия. Вітаю вас з народженням нового гарного клубу. Електродвигун складається з ротора і стартора. Так от, ротор – це те, що обертається, тому воно має вигляд колеса. І якраз е, ротарійський знак у вигляді колеса, яке обертається. І це символічно, оскільки ротарійці, як правило, це ініціативні, активні люди, яким не байдуже, що відбувається поруч з ними.
Це є люди за покликанням долі, які допомагають суспільству, допомагають добрими справами, служінням понад власне я. Тому на сьогоднішній день в Україні є шістдесят три клуби, досить хороших, які великих, які створюють добрі справи, допомагають суспільству, допомагають своїм служінням. Також на сьогоднішній день в Коломиї відкрився, відкрився сателітний клуб, який очолює новий президент Тарас Косович. В майбутньому цей клуб є можливість до створення повноцінного клубу, який буде забезпечувати хорошими справами, допомагати людям в будь-яких ситуаціях. Тому при потребі сьогоднішнього часу завжди важливі такі моменти, як допомога і взаєморозуміння.
Наразі основна волонтерська діяльність учасників ротарі-клубу – це допомога нашим захисникам. Вони купляють усе необхідне для військових та місцевих громад. Зокрема, активно виготовляють окопні свічки. Кажуть, хочуть бути корисними іншим українцям і спільно пришвидшувати нашу перемогу.